Всім привіт! Я Аліна з Китаю. Ми знову повернулися з Канади до Китаю. Якщо не вірите, подивіться на це прекрасне брудне повітря. Де ще воно може бути таким брудним? Не хочу дискримінувати Китай, пишіть в коментарях, де ще буває таке брудне повітря. І так, готуйте собі чайочок або ось у мене сода, поговоримо про мою поїздку в Канаду і що тепер ми будемо далі робити. Ми з моїм чоловіком вирішили переїжджати до Канади наступного року. І тому мені необхідно здати на права, бо в Канаді без прав ніяк. В Китаї все просто дуже класно. Тут нереально класно розвинутий транспортний засіб публічний, принаймні в Пекіні. Тут там кльове метро, можна доїхати куди завгодно. Тут є автобуси, їх дуже багато, таксі недорого. У мене є скутер. От по своєму округу я їжджу на скутері, там магазин, не знаю, до друзів. Дуже-дуже класно, дуже зручно. Ці велосипеди скрізь, які можна орендувати, засканував QR-код і все в тебе є. В Канаді все не так. В Канаді треба мати машину, бо принаймні в Манітобі публічний транспорт він не розвинутий взагалі. Там я один раз побачила той нещасний автобус, ще до зупинки треба годину йти. Тому, можливо, ну, принаймні це в мене було таке враження, у всіх є автомобілі, тому канадцям, якби їм немає, як то кажуть, ну, їм не потрібно розвивати публічний транспортний засіб, бо у всіх є автомобілі, типу, нормально, один якийсь автобус бідний їздить там, і <laughs> цього достатньо. От. Плюс метро там також мені не сподобалося, там метро жахливе. Порівняно з Китаєм, там постійно якісь безхатьки їздять, або люди, в яких щось там з головою якісь є неполадки, вони там щось тобі розповідають, ти думаєш, боже мій, скоріше б мені доїхати. <laughs> От, тому ну, потрібна машина, потрібна автівка. Я хотіла, поки ми з чоловіком були в Канаді, хотіла здати тест на knowledge тест, так, на знання. І там у них була якась забастовка, і плюс мені сказали, що ви знаєте, якщо ви будете отримувати права в Канаді, вам потрібно буде дуже багато часу, там щось більше року, здається, якийсь дуже довгий процес здавання на права. Тому мені людина із цієї структури сказала, що краще здайте на права в Китаї. Ну, я така, здам на права в Китаї, приїхала в Китай. Що ви думаєте? В Пекіні є всього 3 школи, які приймають іноземців. Я записалася в ту школу, яка ближче всього до мене. Приходжу туди, а вони кажуть, як у вас з китайським? А я питаю, ну, такий собі розмовний, а що таке? У нас немає вчителів, які розмовляють англійською мовою. Я кажу, прикольно, а смисл тоді в тому, що ви навчаєте іноземців, якщо ви англійською не розмовляєте? Кажу, а що там по іншим школам? Там ще дві є, може ви щось порекомендуєте? Вони кажуть, ні, там теж ніхто не розмовляє англійською мовою.
Прикольно. Треба, тобто ці школи, вони приймають іноземців, але китайською мовою. Так, на права треба здавати китайською мовою. У мене китайська мова розмовна, якщо хто знає, HSK 5, це є стандартний рівень китайської мови, всього поки що 6 рівнів, у мене 5 рівень. Але китайську мову, але я не знаю цю всю специфіку водіння автомобілів, ну, цього у мене словникового запасу про автомобілі нема взагалі. Тільки, що я можу сказати, там поворот, розворот, колесо, <laughs> якось так. Ну і що, треба здавати на китайській мові. Я записалася в школу, мені сказали, що можна здати. Перший, всього є 4 ступені. Перший ступінь – це knowledge test, типу тест на знання, його можна здати на англійській. І от, якщо ви в Китаї, або якщо комусь просто цікаво, можна придбати ось таку от книжечку в групі Laowai Drive, це, ну, в групі Laowai Drive, якщо ви в Китаї, ви знаєте, і тут ось на англійській мові будуть всі тести. Якщо чесно, вона абсолютно, <laughs> як то кажуть, безполезна, бо як тільки ви запишетеся в школу, принаймні так було у мене, вам дають додаток на телефон, і там цей самий тест, ви просто можете його проходити на телефоні. Я спочатку купила книжку, потім записалася і зрозуміла, що це все в мене є на телефоні, тобто просто викинула гроші. Ну ладно, можна полистати. От. Перше це буде тест, я записалася на третє. Вроді в мене виходить здати по цьому додатку, я дивлюся, вроді в мене виходить. Всього є 1000 питань. Це більше, ніж в Канаді. В Канаді, <laughs> в Манітобі, принаймні те, що я знайшла, 300 питань. Тут є 1000 питань, тест буде 100 питань, 45 хвилин, можна зробити 10 помилок. Але, ну, більшість питань, вони просто на логіку, навіть якщо ви ніколи не вчили права, ви, ну, якби зрозумієте. Типу, ви бачите людину на переході, що вам треба робити? Швидко їхати вперед чи зупинитися і почекати, поки вона перейде. Ну, ви зрозуміли, так? Ну, можливо, у вас є права, ви це все знаєте. Другий крок – це водіння по школі, водіння на території школи з вчителем. Для цього я придбала ось таку ось книжечку на китайській мові. Цей самий тест на китайській мові. Я навіщо її придбала, бо тест я буду здавати на англійській, щоб вивчити vocabulary, вивчити слова. Тобто я буду її просто читати для того, щоб вивчити слова, і в мене була можливість спілкуватися з цим вчителем. До речі, до школи у них є shuttle bus и, які всіх збирають, бо школа реально далеко, аж біля аеропорта в Дасіні, хто знає, тут по Китаю. І треба їхати 1,5 години на shuttle bus і. Там 4 години навчання і 1,5 години назад. І, здається, за 15 разів, кажуть, можна все це зробити, отримати права. От. Отаку книжечку я собі купила, товстелезну, буду її в автобусі читати, для того, щоб навчитися розмовляти, спілкуватися з водієм, з вчителем. І третій крок – це водіння по місту. І четвертий крок – це просто подивитися відео, ну, принаймні так мені пояснили, подивитися відео різних там автомобільних аварій, тебе там залякають, щоб ти знав, що треба додержуватися правил і правильно водити. І все, будуть права.
Отакий в мене план. Буду здавати на права, люди. <clears throat> Я не знаю, як воно буде. Ну, план такий. Так, подихала цим прекрасним свіжим ранковим повітрям. Брешу, зараз не ранок, зараз уже у нас 4 години. Ну, вранці приблизно таке саме було. І буду далі займатися своїми справами, а саме вчити на права. Потім вам розкажу, вийде в мене чи не вийде. Дякую, що подивилися. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаво дізнатися більше про життя за кордоном. Пока-пока! Правда, ставте лайки, прям мені подобається, коли ви ставите, я дуже радію. Пока. Питайте все, що завгодно в коментарях.